Недостача робочих місць для молоді після закінчення вузу стало приводом круглого столу в прес-центрі Житомирської обласної державної адміністрації. Тема обговорення – працевлаштування молоді та проблеми молодіжного безробіття на Житомирщині. Організоване Житомирською молодіжною громадською організацією «Сучасний формат» та Всеукраїнською громадською організацією «Молодіжна альтернатива».
В рамках цієї програми «Студенти для органів самоврядування». І дякуючи тому, що було проведено таке дослідження, ми вирішили сьогодні зібрати такий круглий стіл обговорення. По-перше, щоб представити результати проведеного дослідження, тому що дослідження проводили студентами, як нашими студентами, так і студентами з усіх регіонів України, де діє ця програма. І обговорити, подискутувати.
Про своє бачення питання розповіла учасниця програми «Студенти для органів місцевого самоврядування» Ірина Демиденко.
Ми стикаємося часто з проблемою, що коли студент, отримавши диплом бакалавра на четвертому курсі, приходить на місце роботи влаштовуватись, він стикається з проблемою, що йому говорять, що немає вищої освіти, оскільки диплом бакалавра не дає можливість працювати навіть не повноцінно, тобто його на роботу не беруть. В нашому Житомирському регіоні дуже активною є проблема, що вищі навчальні заклади мало сприяють працевлаштуванню молоді.
У заході взяли участь представники Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та управління освіти і науки обласної державної адміністрації, керівники громадських організацій, працівники Житомирського обласного центру зайнятості, студенти житомирських вузів та голова профкому студентів Житомирського національного агроекологічного університету Іван Мартинчук, який вніс свої пропозиції щодо рішення проблеми працевлаштування молодих людей.
Ми вже так спостерігаємо і бачимо, як цю проблему вирішити. Да не потрібно її вирішити, просто треба, щоб виконували законодавство. За закон про перше робоче місце. Олександр Миколайович вчора, коли ми вели дискусію, полеміку з цього приводу, сказав, вже четвертий рік, да, Олександр Миколайович? Четвертий рік діяв на закон про перше робоче місце. Але четвертий рік поспіль він неактивний.
На завершення прес-конференції заступник начальника управління сім'ї, молоді та спорту Олександр Антонюк запросив активних учасників засідання круглого столу та взагалі небайдужу молодь взяти участь у розробці проекту, присвяченого молодіжним проблемам.